Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. У неділю, 14 квітня, Міністерство оборони Великої Британії оголосило про завершення навчання перших українських пілотів на винищувачах F-16 під керівництвом повітряних сил Сполученого Королівства. Аеродромам Російської Федерації приготуватися. Їх чекають пекельні ранки та ночі. Цю інформацію було оприлюднено у заяві відомства в соціальних мережах. Перші українські пілоти, які пройшли інтенсивну підготовку під керівництвом військово-повітряних сил Великої Британії, завершили навчання, йдеться в повідомленні. У відомстві було відзначено, що наступним кроком для цих пілотів буде проходження навчання у Франції. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Нагадаємо, раніше повідомлялось, що перші 10 українських пілотів пройшли базові навчання на винищувачах F-16 у Великій Британії. 10 пілотів пройшли базову льотну, наземну та мовну підготовку у Великій Британії та одного дня стануть першою лінією оборони у захисті неба України від путінських сил, йдеться в повідомленні. У рамках навчання досвідчені інструктори ВПС Британії навчали пілотів керувати літаком загального профілю, керувати літаком за приладами навігації на нижньому та поглибленому рівні. Вони також пройшли курси англійської мови, що допоможе у навчанні та покращить взаємодію з повітряними силами НАТО, адже англійська є стандартизованою мовою польотів. Тепер група пілотів перейде до поглибленої льотної підготовки, яку проводять військово-повітряні сили Франції. Я хотів би привітати цих відважних пілотів із завершенням початкової підготовки тут, у Великій Британії. Завдяки всесвітньо відомим навичкам RAF ці пілоти отримали найкращу підготовку і тепер на крок ближче до того, щоб долучитися до боротьби проти незаконного вторгнення Путіна, сказав міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. На цьому в мене все.